Сьогодні робимо кальмара, але дуже швидко, бо немає часу. Жартую. Беремо квадратний аркуш паперу жовтого або білого кольору і згинаємо його у всіх напрямках, по горизонталі, по вертикалі і по двох діагоналях. А поки згортаємо, слухаємо музику, написану автором відео. І по останній діагоналі розгортаємо і загинаємо верхню сторону до середини. Після цього те саме робимо з лівою стороною. Створюємо такий квадрат з загнутими сторонами. А тепер в кишенці тій, от по цій лінії, відгинаємо назовні вверх от, оту модель і створюємо такий трикутник, який буде виступати над квадратом. А тепер з цього робимо маленький квадрат в квадраті, так би мовити. Там мають бути чіткі лінії, і тоді воно гарно складеться. Готово. По відео це можна легко зробити, ось так виглядає. Тепер відхиляємо одну сторону цього квадрата і загинаємо по, по центру, вірніше до центра одну із сторін квадрата. Ми цю будемо процедуру робити з одного і з другого боку, тому не важно, з якого ви починаєте. І зверху так само загинаємо. Відгортаємо частину квадрата, загинаємо другу і робимо те саме з іншого боку. Основна фігура кальмара готова. Загинаємо низ, ось від кутика до кутика, до верху. Трішки відступаємо і відгинаємо донизу. От я загнув трошки забагато, чуть-чуть. Готово. Тепер беремо ножниці і формуємо щупальця. Розрізаємо посередині. І кожен з трикутників навпіл. І ще сторони оці бічні, вони з'єднані, ми теж їх розріжемо. З іншого боку те саме.
Перевертаємо на іншу сторону і залишається приклеїти очі. Одне око і друге. Кальмар готовий. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.